Ця S D-карта має шість різних позначок швидкості, але жодна з них насправді не є корисною для вибору S D-карти для відео або фото. Треба трохи заглибитися в тему, зрозуміти основні принципи, щоб вже точно ніколи не помилитися. Це нелегко, але не хвилюйся, я допоможу. В цьому відео ти дізнаєшся все, що потрібно знати, щоб обрати найкращу S D-карту саме для тебе. Ми почнемо з того, що розглянемо всі маркування на цій картці по черзі. Для початку тут є тип карт пам'яті. Існує S D, S D H C і S D X C. Це впливає на місткість. S D обмежена двома гігабайтами, S D H C тридцятьма двома, а S D X C двома терабайтами. Деякі пристрої не можуть працювати з більш місткими типами карт. Наприклад, наш диктофон Zoom H п'ять працює тільки з S D або з S D H C та не розпізнає карти S D X C. Ще одна важлива складова – це інтерфейс U H S один або U H S два. U H S один мають максимальну швидкість до ста чотирьох мегабайт на секунду, тоді як карти U H S два можуть видавати до трьохсот дванадцяти мегабайтів на секунду завдяки другому ряду контактів. U H S два сумісні з пристроями, що підтримують U H S один, але купувати таку карту слід лише якщо вона вам необхідна. U H S два в порту U H S один працюватиме повільніше, можливо, навіть повільніше, ніж справжня U H S один. Дізнайся, який порт має твоя камера, і купуй той тип, який вона підтримує. Всі інші позначки стосуються швидкості S D-карти. По-перше, це клас швидкості. Їх існує чотири. Клас два, чотири, шість і десять. Це означає, що S D-карта може записувати щонайменше два, чотири, шість або десять мегабайтів на секунду. Все просто, але це застаріла специфікація. Більшість карт, які ви можете купити сьогодні, мають клас десять. Ще є U один, U три, V тридцять, V шістдесят і V дев'яносто, теж класи швидкості. U один – це десять мегабайтів на секунду, U три, V тридцять – тридцять, V шістдесят – шістдесят і V дев'яносто, як ти вже здогадався, дев'яносто мегабайтів на секунду. Чому так багато назв? Ну, а як вони ще можуть обдурити нас, щоб ми купували дорогі речі, які нам не потрібні? Ще існує дивне обмеження, згідно з яким карти U H S один не можуть бути промарковані як V шістдесят або V дев'яносто, навіть якщо вони здатні досягти необхідної швидкості. З цієї причини ця корисна в теорії позначка не працює на практиці. Ця картка V тридцять насправді швидше, ніж ця картка V шістдесят. Ну що сказати, дякуємо за допомогу. До речі, ми будемо дуже вдячні, якщо ти просто зараз вліпиш нам вподобайку і підпишешся. А ще, якщо у тебе є настрій, і ти не сором'язлива людина, залишай коментар. Дякую. Деякі карти мають швидкість, позначену як тисяча ікс або тисяча вісімсот ікс. Це не смійся. Наскільки швидкість читання картки більше, ніж швидкість читання компакт-дисків, коли вони відтворюють аудіо.
Що це, чорт забирай, взагалі таке? Дивись, отже, чітко позначена швидкість. Нарешті те, що нам потрібно, ні, не так швидко. По-перше, це максимальна швидкість, а по-друге, це швидкість читання. Для цієї ес ді-карти вона становить сто сімдесят мегабайт на секунду, але на практиці ви її не досягнете, якщо не будете використовувати певну модель SanDisk. Вам же потрібно взагалі інша швидкість запису. Її іноді можна знайти просто на ес ді-картах, коли там відразу вказано дві окремі швидкості. Саме така прозорість зустрічається тільки у топових карток, які до біса дорогі. Для інших вам потрібно шукати детальні специфікації на упаковці або на сайті. Отже, ось покроковий план дій. З'ясуй, який тип карт пам'яті підтримує твоя камера, чи може читати ес ді ікс сі, чи підтримує ю ейч сі два. Зменш вибір карт до тих, які підтримуються, а вже потім з'ясуй, яка швидкість тобі потрібна. Яким чином? Яка найкраща карта для чотири ка, а для шість ка? Знову ж таки, це складно, але не хвилюйся, я все розповім. В першу чергу чотири ка і вісім ка – це лише роздільна здатність, а щоб вибрати ес ді-карту, потрібно знати бітрейт. Деякі камери можуть давати високу роздільну здатність, але робити сильне стиснення і тому матимуть низькі вимоги до ес ді-карти. Наприклад, наша Fuji ікс аш два ес може записувати Full ейч ді з бітрейтом сімсот двадцять мегабітів на секунду. Тільки топові карти зможуть підтримувати таку швидкість. Запам'ятовуємо, вимоги до швидкості визначаються кодеком, а не роздільною здатністю, але для відео все досить просто. Ти можеш легко знайти бітрейт в специфікаціях. Часто камера навіть показує цю інформацію, коли ви вибираєте режим запису. Існує лише одна перешкода на вашому шляху. Швидкість ес ді-карти вимірюється в мегабайтах, а швидкість запису в мегабітах. Перевести легко. Просто розділіть мегабайти на вісім. Наприклад, якщо ви хочете записати відео з бітрейтом сто мегабітів, це буде сто розділити на вісім, всього дванадцять з половиною мегабайтів в секунду. А для сімсот двадцять мегабіт, про які я згадувала раніше, це вже буде дев'яносто мегабайтів в секунду. Навіть карти ві шістдесят буде недостатньо. Бачиш, все дуже просто. І ще одна порада. Навіть якщо вимоги до швидкості твоєї камери невисокі, ти все одно можеш захотіти придбати швидшу карту, щоб заощадити час на вивантаження відзнятого матеріалу на комп'ютер. Але необхідна швидкість може бути досить низькою. Для фото вимоги до карт насправді більші і визначити їх набагато складніше. Існує дуже багато варіантів, що камера буде записувати на карту. Нестиснуті рави, різні види стиснутих равів, плюс JPEG різної якості. Крім того, коли ви робите знімок, камера не одразу записує його на ес ді-карту. Спочатку дані обробляються в буфері, звідси після обробки вони вже записуються на карту. Якщо камера не зможе це зробити достатньо швидко, буфер переповниться і камера не зможе зробити більше знімків.
Чому так? Тому що не вистачає швидкості картки, чи швидкості камери на запис, чи, можливо, швидкості обробки. Наприклад, Sony сім ар два дуже повільна камера саме через низьку швидкість обробки даних. Вона створює сорок плюс мегабайт рав файла і вивантажує на карту лише до тридцяти шести мегабайтів на секунду. Незалежно від того, яку карту пам'яті ви встановили, тридцять шість мегабайтів – це максимальна швидкість, з якою камера може записувати файли на карту. А Fuji ікс аш два ес навіть з повільними картами дозволяє зробити сотні знімків, перш ніж заповниться буфер. Все завдяки величезному буферу на п'ять гігабайт. У більшості камер він становить близько один-два гігабайт. Ну і тут погані новини. Немає ніякого способу дізнатися про все це, дивлячись на технічні характеристики. Виробники не публікують ніякої інформації, яка допоможе тобі дізнатися швидкість ес ді-порту, розмір буфера або швидкість обробки. Тобі доведеться робити тести самостійно або покладатися на тести спільноти, але в них може бути багато необ'єктивності. Шукай тести для твоєї конкретної камери та перевіряй їх результати. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, став швидесенько вподобайку і підпишись. У нас тут ще купа контенту. Ось дивись, щось цікавеньке. Побачимось там.